Останнім часом в місті Біла Церква, як по всій Україні, відбувається ряд шахрайств, пов'язаних із телефонними дзвінками в нічний час до громадян. Суть вказаного шахрайства заключається в тому, що в нічний час, значить, дзвонять людям і повідомляють про те, що хтось із їхніх родичів потрапив у неприємну ситуацію, а саме потрапив до правоохоронних органів, та в зв'язку з чим для того, щоб у нього не було проблем, необхідно сплатити певну суму коштів людині, яка під'їде на зустріч із тою людиною, до якої йде телефонний дзвінок. Є велике прохання. Не ведіться на вказаний факт, тому що ні один міліціонер при здоровому глузді не буде телефонувати, тобто до родичів в нічний час і просить у них яких-то коштів. Значить, це перший факт. Другий, в усіх цих випадках шахрайських дій, тобто шахраї пішли вже набагато далеко. Якщо раніше вони давали, тобто просто телефонували і давали номер карткового рахунку, на який необхідно було перерахувати кошти, то, розуміючи, що люди стали розумніші і з'являється час на якийсь телефонний дзвінок все ж таки до того рідного, про якого йде повідомлення, що в нього є проблеми, вони пішли далі, і це пов'язано з тим, що зараз повідомляють про те, що безпосередньо самі під'їдуть на зустріч. У такому випадку, якщо ви зіткнетеся з такою ситуацією, прохання: зразу телефонуйте 102. В момент телефонних дзвінків до вас вказані шахраї володіють ситуацією про те, що ви не зможете дозвонитися до близької вам людини в силу того, що вона або відпочиває після роботи, або в силу якихось інших обставин. Це свідчить про дві обставини, що ті, хто дзвонить до вас, біля вас є хтось із тих, хто повідомляє про вашу родину, тобто і таким чином наводить шахраїв безпосередньо на вас. А з другої сторони, це пов'язано з тим, що, як правило, такі телефонні дзвінки йдуть в нічний час, коли люди відпочивають. Поэтому прохання, отримавши такий телефонний дзвінок, дзвоніть, будь ласка, спочатку 102, а потім, взявши термін часу, хоча б годину або дві, постарайтесь дозвонитися до своєї рідної людини. І повірте мені, у вас не буде проблем.